Хвалите имя Господне, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Исповедуйтеся Господеви, яко благ, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя.
На похованні я дуже часто людям кажу, що смерть можна порівняти з міграцією. От живе людина в одній країні, вона знає, що їй рано чи пізно доведеться переїхати в іншу країну. Вона готується до цієї міграції, вона буде хвилюватися перед цією подією, але усвідомлює, що це потрібно буде зробити. І так само треба християнину православному ставитися до своєї смерті, як до еміграції, сповідь, причастя. Це все підготовка до того, щоб колись здати в майбутньому екзамен на громадянство в Горньому Єрусалимі, в раю любові Божої. Обставини війни, вони, звісно, дуже страхітливі. І нерідко буває, коли людина відходить у вічність раптовою смертю без сповіді і без причастя. Але давайте будемо відвертими. На превеликий жаль, можна сказати, що більше як 90% нашого населення виходить у вічність без сповіді і причастя, на превеликий жаль. Я, як священник, що служить на цвинтарі, з цим зустрічаюся дуже часто, з людським горем, коли люди переступають порог храму в стані болю від втрати, які понесли від розлуки з дорогими серцю людьми. І якраз коли доводиться говорити щиро, без усяких моралей, от щиро і просто сказати, ти його не втратив, ти тимчасово з ним розлучився. Більш того, ти обов'язково з ним побачишся, з тією людиною, це гарантовано. І ми з тобою по ту сторону також побачимося. І за будь-яких умов, за людину, яка відійшла, потрібно творити молитви. І ось тут у молитви за упокійний надзвичайно важливий духовно-терапевтичний момент є. Коли ми молимося за наших померлих, ми не тільки їх душам надаємо допомогу, ми і загоюємо власні рани, власний біль від втрати. Це досвід, досвід тисячоліть історії християнської церкви.